В роботі Toyota Prado 150 другий рестайл на заміну штатних LED лінз світлодіодних. Хочу показати вам ось оце герметик, а оце фара, яка розібрана за 15 хвилин. Трошки прийшлось повозитися з розборкою даного автомобіля. Буду скло міняти, тому що тут нюанси є по склу. Бачите, грязюка затікала. Тому що у них це болячка. Тут маска така прикручується зверху. Ось до цих місць. Воно там тріскається. І скло коштує щось там тисячу з чимось гривень. Коротше, недорого. 1300. І фара легко розбирається, але машина стоїть космос. Ну, така історія. А коли беремо яку-небудь, там, я не знаю, Nissan Leaf мій візьмемо. Так фара хрен розбирається, нічого там в ній немає, крім відбивача галогенового. Герметик такий, що ще спробую розібрати, скла немає. Там Opel Vectra C, наприклад, там Renault Megane 4 який-небудь, чи ще щось подібне. Що є машини, які начебто й вигідніше купити, але фар на них немає, скла немає і так далі. А ось тут, будь ласка, приклад. Німці, учіться, як треба робити фари, щоб розбирались. Бачите, отак от розібрав, скло купив за 1300 гривень і поміняв собі. А не фари по 3000 євро коштують. І ніфіга не світять, до речі.